Не учбовий, а навчальний автомобіль. Літеру У замінюють на Н. На Хмельниччині чоловік став посмертним донором органів для трьох людей. Викрав два авто за ніч. На Хмельниччині затримали зловмисника. Команда Першого Подільського продовжує інформувати вас про важливе. В студії Денис Піменов. Це п'ять хвилин на головне, тож розпочинаємо. Днями Кабінет міністрів України вніс зміни до правил дорожнього руху. Відтепер автівки, на яких навчаються водіння, маркуватимуть не звичною літерою У, замість неї буде літера Н. Термін «учбовий транспортний засіб» матиме назву «навчальний транспортний засіб». Отож, розпізнавальний знак після зміни у правилах містиме літеру Н. Додамо, що ця постанова набере чинності через шість місяців з дня її опублікування. І знову жахливі втрати наших героїв. Захищаючи Україну від російських загарбників, двадцять п'ятого жовтня на Запорізькому напрямку загинув тридцятивосьмирічний солдат-сапер Гребенюк Олександр Миколайович. Важко підібрати слова, якими можна було б вгамувати пекучий біль втрати сина, чоловіка татуся. Адже гинуть відважні, патріотичні українці. Від імені усієї громади висловлюємо щирі співчуття родині загиблого героя. В цю гірку мить поділяємо ваше горе та схиляємо голову в глибокій скорботі, йдеться повідомлення Плужненської громади. На щиті додому повертається Пройден Іван Іванович. Життя захисника обірвалося на тридцять третьому році, коли попереду здавалося б цілий всесвіт можливостей. Його мобілізували двадцять шостого лютого двадцять другого року. Ми весь час тримали зв'язок, турбувалися і чекали нашого героя. В Івана залишилося двоє діток, синочок та донечка. Немає у всесвіті слів, що можуть зарадити горе сім'ї. Це болюча втрата для усіх нас, повідомляють у громаді. Про загибель двох військових повідомили у Берездівській громаді. двадцять п'ятого жовтня загинув старший навідник протитанкового відділення Кондратюк Віктор Миколайович, вісімдесят другого року народження. двадцять другого жовтня двадцять третього року, захищаючи суверенітет і цілісність нашої держави, на Запорізькому напрямку загинув Ганюк Іван В'ячеславович, вісімдесят п'ятого року народження. Вічна слава і пам'ять героям України. На Хмельниччині чоловік став посмертним донором органів для двох дітей та одного дорослого. двадцять п'ятого жовтня двадцять третього року в Хмельницькій обласній лікарні командами лікарів-трансплантологів із Києва та Львова було проведено оперативне втручання по вилученню органів у пацієнта, в якого діагностовано смерть мозку.
Трансплантація вилученого серця проведена на базі Хмельницького серцево-судинного центру. А трансплантація нирок проведена у Києві у лікарні «Охматдит», повідомили в Хмельницькій обласній лікарні. Трансплантації проведено успішно. Одна з нирок, з нирок трансплантована дівчинці сімнадцяти років, інша хлопчику дванадцяти років, які тривалий час перебували на гемодіалізній терапії. Батьки пацієнтів безмежно вдячні дружині пацієнта, яка дала згоду на проведення оперативного втручання по вилученню органів. Згода дружини пацієнта та майстерність операційних команд з Києва, Львова та лікарів Хмельницької обласної лікарні, а також обласного серцево-судинного центру врятували життя трьом пацієнтам, двоє з яких діти, інформують в обласній лікарні. На Теофіпольщині Хмельницької області поліцейські затримали чоловіка, який за ніч викрав два автомобіля. Подія сталася двадцять дев'ятого жовтня у селі Михнівка. тридцятичотирирічний чоловік, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, вирішив покататися. Вночі з території домоволодіння свого родича, у якого гостював, зловмисник незаконно заволодів автомобілем «Мазда». Та на околиці села підозрюваний не впорався з керуванням і з'їхав і у кювет, а далі у ставок. У поліції повідомили, що на цьому чоловік не зупинився. Покинувши викрадений автомобіль, правопорушник на території місцевого підприємства побачив іншу автівку і вирішив заволодіти ще й нею. Однак йому на заваді стала металева огорожа. Сівши за кермо, чоловік спробував протаранити замкнений паркан, але його спроба не мала успіху. Прибувши на місце події, поліцейські затримали зловмисника. Наразі слідчі поліції вже оголосили затриманому підозру. Слідчі дії тривають. На цьому ми з вами прощаємось. Мирного дня і перемоги усім нам. Перший Подільський закликає вас підтримувати Збройні Сили України, тримати стрій, бережіть себе і слава Україні!